По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
101,8 FM, радіо «Місто над Бугом», проєкт «Інсайт», в студії Віктор Мозлевський. Вітаю всіх. І сьогодні я радий вітати нашу гостю в ефірі Наталію Замкову, директорку Вінницького торговельно-економічного інституту, Київського національного торговельно-економічного університету. Довга така назва, <laughs> пов'язана з двома містами, але мушу її назвати. Доктор філософських наук, професорка, заслужений працівник освіти України, депутатка Вінницької обласної ради восьмого скликання, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту. Вітаю вас, пані Наталю.
Щиро дякую.
І, знаєте, перед День Незалежності, ну, за кілька днів до Незалежності, я хотів вас запитати, як не лише директора торговельно-економічного інституту нашого Вінницького, а як громадську діячку, як політичну діячку, що для вас День Незалежності? От особисто для вас, що це за свято? І яким би ви хотіли побачити це свято наступного року?
Ну, звичайно, почну з останнього запитання, так? Хотіла б дуже побачити Україну вільною з перемогою. Це, мабуть, мрія кожного українця, кожної людини, яка була свідком 91-го року, коли ми отримали цю незалежність, коли ми ще до кінця не усвідомлювали, ми були молодь, так, і ми ще до кінця не усвідомлювали взагалі масштаби дійсно цієї незалежності. А напередодні цього свята нашого дуже хотілося б, щоб ми дійсно були незалежними. Тому що для країни ми дуже молоді, дуже молодий вік, але для свідомості наших громадян ми пройшли дуже важкий і непростий період отримання цієї незалежності. Якщо інші республіки нашого Радянського Союзу воювали саме в 90-х роках, то, на жаль, цей загарбник, цей жахливий звір догнав нас в 2000-х роках, і свою незалежність ми змушені виборювати сьогодні в таких страшних умовах. Але я впевнена, що наш народ, я вірю в українців, тому що це незалежна нація, це потужна нація. Я вірю в нашу молодь, я вірю в те, що ми будемо незалежні, і наступний рік, дай Боже, ми будемо святкувати з перемогою.
Навздогін про молодь. Ви бачите зміни в молоді за останні кілька років?
Так, це дійсно є. Свідомість дуже змінилася. Ми багато з ними про це говоримо, ми багато аналізуємо політичні процеси, багато аналізуємо загрози, які існують перед Україною і які існували, тому що, ну, на жаль, батьки не завжди, я скажу відверто, уділяють дітям саме увагу з політичної точки зору, спілкуються і обговорюють з ними. Тому на наших лекціях, наприклад, в мене навіть той самий дипломатичний протокол, ораторське мистецтво, приклади приводимо безпосередньо наших політиків, безпосередньо ситуація, яка складається в Україні, і в зовнішні впливи, внутрішнє наше середовище, тому що, ну, чого гріха таїти, в нас багато є загроз не тільки зовнішніх, а й внутрішніх, тому пояснювати треба молоді, щоб вона була зацікавлена. Є дуже активні, а є абсолютно ну, скажімо так, пасивні діти. Тому, коли починаєш з ними розмови, в них виникає зацікавленість, і вони потім з вдячністю говорять про те, що, ви знаєте, ми про це не знали, дякуємо вам. Тому, ну, наша місія не тільки навчати наших дисциплін, а ще й дійсно проводити просвітницьку діяльність щодо нашої незалежності, щодо нашої державності, щодо того, наскільки ми, українці, є потужна нація, і те, що багато років нам насаджували оцю меншовартісність, так, на сьогодні ми повинні просто виборювати. Ми всьому світу показали, що ми надрозумна нація, що ми дуже виховані, ми інтелектуальні, ми потужні. Наша система охорони здоров'я, наша система освіти є дійсно взірцем для багатьох. Тому нарешті українці, ті, хто дивилися весь час за кордон, а таких було багато, давайте відверто говорити, коли казали, ми закінчимо інститут і виїжджаємо за кордон. На моє запитання, навіщо? Ну чому? Це країна найкраща. Ну, там же ж краще. Люди, які ніколи там не були. І коли на сьогодні цей експеримент відбувся, хай він відбувся із-за жахливих умов, але люди виїхали, повернулися і кажуть, ні, ми такі найкращі. І хочуть жити під цими зорями, під цим сонцем нашим, да, на нашій вільній землі.
На нашій вільній землі. Наскільки активними студенти були цього року під час вступної кампанії? Розкажіть, будь ласка, про вступну кампанію вашого вишу і які результати?
Ну, відверто скажу, пишаюся результатами, тому що ми набрали більше 30% порівняно з минулим роком, і це ще тільки перша хвиля, а ще існує ще дві хвилі набору. Тому, звичайно, ми дякуємо кожному абітурієнту і батькам, які довірили нам своїх дітей. Тепер наше завдання виправдати <laughs> довіру. І хочу сказати, що вступна кампанія була дуже непроста, тому що змінювались майже щодня певні умови.
Угу.
Так, з одного боку, це ніби можливість надати документи в електронному варіанті, електронний вступ так званий, через створення особистих кабінетів, все, але дуже люди багато боялися нажати не ту кнопку, нажати не там поставити галочку, як кажуть батьки.
Через створення особистого кабінету.
В нас працював консультаційний центр, ми допомагали.
Ну це, я перепрошую, це ж могло призвести до якихось збоїв в програмі, і можна навіть забути про вступ до цього вишу, яку хочеш, коли щось не так поставиш.
Так. Збоїв, звичайно. Так. Так. І плюс там дуже цікава система потім, коли ви обираєте, наприклад, вуз, ви повинні обов'язково зазначити, що інші вузи ви скасовуєте заяви, тому що діти не можуть піднятися інші по рейтингу і потрапити до омріяного вузу, вищого навчального закладу, перепрошую.
Угу.
Тому в цій ситуації, звичайно, через роки 2-3, коли люди звикнуть, зрозуміють цей механізм, алгоритм дій, це буде круто. Но перший раз, ви ж знаєте, завжди, коли експериментальні проводяться певні дії, то це завжди накладає якесь таке хвилювання в батьків, хвилювання в дітей. Хоча дуже багато дітей справились самі. Але ось, наприклад, наступний крок, коли вони вже все зробивши, мають підтвердити знову ж таки, що вони обрали саме цей вуз, поставити вже після того, як створили кабінети, після того, як все зроблено, мають все одно поставити галочку, що це саме ця заява його має спрацювати. Ось тут теж було дуже багато питань у батьків. Вони дуже переживали, якщо вони поставлять, чи в них не спаде.
Угу.
Ну, тобто, ви зрозумієте, ми з вами як батьки, да, вболіваємо за своїх дітей. Так само і кожна мама і тато переживали, щоб тільки все вийшло, тому що електронна система, не кожен працює з комп'ютерами в силу своєї зайнятості на роботі. Да? Хтось працює в галузях, де взагалі комп'ютера відсутні. Тому для тих, хто щодня користується такими засобами, це комфортно, це зручно. Так само це стосується електронного ключа. Дуже багато дітей підтвердили електронними ключами, взагалі це не проблема, через Дію, через все.
Угу.
І ми багато давали, на Ютубі є багато роликів, є багато дуже інформації для користувачів. Але все одно потребували певних роз'яснень, певних дій. Казали, можна ми до вас прийдемо, будь ласка.
Тобто у вас теж можна було прийти і отримати роз'яснення.
Можна було, в нас повністю ми роз'яснювали, ми сідали разом, наші працівники супроводжували від А до Я, щоб людям було спокійніше, морально, тому що у нас, в принципі, рівень тривожності вже дуже високий.
Угу.
А коли такий відповідальний момент вступу, в нас же як вважається, вступити і вийти заміж. Два основних <laughs> моменти в житті людини, ну або женитися, так.
Ну, так.
Так, тому намагалися підтримати максимально.
Угу. Скажіть, будь ласка, які нові спеціальності вже, ну, яким новим спеціальностям навчатимуть у Вінницькому торговельно-економічному вже цього року?
В цьому році ми відкрили дві нових бакалаврських освітніх програми. Це психологія, економічна та соціальна психологія. Ви знаєте, відверто пишаюсь, ми набрали дві повні групи наших студентів, вже першокурсників, тому що дійсно бізнес потребує таких фахівців, бізнес потребує аналітиків психологічних, які вміли б аналізувати і розуміти і соціальні аспекти комерційної діяльності, і щоб людина, психолог, була при перемовинах, тому що ми всі знаємо, що да, будь-яка сторона буде відстоювати свої <laughs> інтереси, а психолог, він вже та людина, яка буде це помічати і по рухам, і по жестам, і по емоціям, і буде завжди допомагати керівнику, комерційному директору правильно приймати рішення.
Угу. Так.
Ну і наступна це в нас була журналістика. Журналістика в плані комунікації. Да?
Угу.
Освітня програма називається в нас, Боже, <laughs> да.
Ну, ми згадаємо ще під час розмови ризики, от ви прораховували ризики, що в нас вже є вищі навчальні заклади, де є журналістика. Чи ваша журналістика, вона особлива і вона більш вузько спеціалізована, можливо?
Звичайно, ми прораховували, ми ніколи не занурюємось, да, в океан незрозумілих речей, ми завжди перед тим, як прийняти певне рішення, аналізуємо. І якщо журналістика в наших вузах, вищих навчальних закладах Вінниччини, вона пов'язана все ж таки з діяльністю журналістською, да, от безпосередньо ви, так, то в нас це освітня програма, яка займається повністю комунікацією між комерційними директорами, знову ж таки, і між споживачем, який буде отримувати ті знання, які потрібні.
Так.
Тому що це
Тобто це економічна журналістика, так, певно? Ну, людина, яка може розказати про економіку.
так, звичайно, це та журналістика, яка комунікує між бізнесом і між споживачем, яка допомагає зрозуміти, що таке товар, як його правильно дати, тому що ви можете бути чудовим бізнесменом, чудовим економістом, але не зможете правильно його просунути, неправильно прорекламувати.
Угу.
І ось ці зв'язки з громадськістю дуже потрібні для бізнесу, дуже потрібні. Це запит був від бізнесу безпосередньо, що саме журналістика, зв'язки з громадськістю, де потрібні люди, які вміють комунікувати, які вміють давати правильну рекламу, надавати.
Угу.
Тобто наш аспект саме цей, і це наша ніша, яку ще ніхто не займав, і яку ми вже на потреби ринку вирішили реалізувати.
Тут я розумію, що є елементи піару, так, можливо?
Звичайно, маркетинг, піар, тут все закладено, тому що ця журналістика в нас на кафедрі маркетингу та реклами знаходиться, ця освітня програма, і дійсно вона викликана, її відкриття за потребами нашого, запитами нашого бізнесу.
Угу.
Тому ось прийнято було таке рішення, і також набрали повну групу, і я впевнена, що будемо працювати гарно далі.
Що таке повна група? Це скільки осіб?
Це до 30 осіб.
Угу. А як щодо викладацького складу, от ви відкриваєте нову спеціальність, так, для абітурієнтів, а підкріплення викладацьким складом?
Звичайно, це в першу чергу, тому що лише тільки на той кадровий склад, який є на сьогодні, йдуть абітурієнти. Я скажу відверто, якщо, наприклад, нас Штифорак Віра Євгенівна, це доктор педагогічних наук, психолог, вона і мене особисто вчила на першому курсі. І коли батьки заходять, кажуть, так тут Віра Євгенівна викладати буде. Все, ми йдемо тільки до вас. Тобто особистісний аспект ніхто не відміняв. І завжди люди довіряють тому імені, тому бренду, і йдуть саме на ту людину, яка буде там викладати, яка буде вселяти душу, любов свою і все. Тому, звичайно, те саме стосується в нас і журналістики, і зв'язки з громадськістю. Тож це ті люди, які вже працювали в цій галузі і знають, як це робити. Тому відкривати просто, не підкріплюючись кадровим складом, це безглуздо <laughs> і це воно приречено на поразку, я скажу відверто. Тому що тільки кадри, тільки якісні кадри можуть дати гарного фахівця.
До речі, після повномасштабного вторгнення не було у вас проблем із кадровим складом? Не виїхала частина, наприклад, фахівців за кордон?
Знаєте, хочу сказати дякую колективу і пишаюсь, тому що дійсно у нас 350 чоловік колективу, і в нас звільнилося лише 5-6 осіб, і то це технічні працівники, і лише тільки двоє викладачів. Я вважаю, що це ось ця наша така дружна, потужна родина торговельного, як ми зазвичай звикли говорити. Ми настільки підтримали одна одну, хоча, якщо чесно, це ж більше жінки.
Угу, угу.
Давайте відверто говорити, це саме той сегмент, який виїхав найбільше. Тому, звичайно, настільки ми щодня в нас були в Zoom-зустрічі, ми щодня одна одну підтримували, говорили завдання на сьогоднішній день, що ми потрібно нам зробити, і проводили психологічні тренінги, запрошували психологів, які працювали з тим, щоб стресостійкість підвищувати і розуміти, чому з нами відбуваються ці процеси, як з ними боротися і як правильно вчиняти в тій або іншій ситуації. І я вважаю, що це успіх нашого колективу, що ми дійсно стримались, залишились, тому що дуже багато педагогічних колективів зараз саме потерпають від того, що виїхало багато професійних, потужних викладачів.
Угу. Наталія Замкова, директор Вінницького торговельно-економічного інституту Київського національного торговельно-економічного університету. Я не буду всі регалії казати, які на початку.
Дякую.
Таке нагадування для наших слухачів, для наших глядачів. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, співпраця. Студент має розуміти, що він не дарма навчається не задля диплома. Ще, наприклад, в мої, ваші роки була така річ, як ти отримай корочку, а далі ми вже подивимося, що робити. Так? Далі вже будемо десь працевлаштовувати.
Так.
Зараз студенти йдуть, ну, не більш, можливо, свідоміші і знають, для чого вони йдуть до вищого навчального закладу. Що може запропонувати вищий навчальний заклад, крім освіти студенту? Можливо, якусь паралельне працевлаштування, можливо, якесь працевлаштування після завершення. От, будь ласка, розкажіть про ці можливості для студентів.
Ви знаєте, я повністю підтримую ваше питання і коментар, тому що на сьогодні абітурієнт, заходячи до нас і обговорюючи своє майбутнє, каже, задає питання, а де я буду працювати конкретно?
Угу.
Будь ласка, хто мене забере? То я хочу сказати, що дійсно на сьогодні в нас, по-перше, працює такий формат, як дуальна освіта. Договора заключаються між підприємством, між нашим навчальним закладом, де наші діти безпосередньо проходять от така спеціальність, як освітня програма, як харчові технології. Ми працюємо з МХП, і вони вже забрали наших дітей, і вони працюють безпосередньо на виробництві, отримують кращі знання практичні, а в нас, відповідно, згідно графіків, теоретичні знання. Те саме Green Cool.
Тобто це під час навчання.
Під час навчання, да.
Із якого курсу?
Це з першого курсу можна робити. Наприклад, зараз студенти-першокурсники навесні ми заключили договір з Green Cool, нашим підприємством, яке переїхало ще воно було створено в Вінниці, але переїхало наразі з Харкова, ще величезна кількість їх потужностей виробничих.
Угу. Так.
І на сьогодні наші маркетологи там працюють. Дуже гарна співпраця в нас з юридичної сфери, да, де працюють наші діти-юристи, їх одразу забирають суди. Є дуже класні практики з судами, де наші діти проходять практику, а потім залишаються помічниками суддів, помічниками адвокатів. І діти одразу відчувають себе в цьому фахові.
Угу.
Є такі, що змінюють одиничні випадки, да, але кажуть, я от зрозумів, що це не моє, я хочу перевестись на іншу спеціальність.
Це ж нормально.
Це круто. Це круто, тому що він не витрачає свій час, він розуміє, що я хочу, от, а мені то більше подобається. І прямо в межах нашого навчального закладу є окремі дуже випадки, дуже поодинокі, але таке є. І я, чесно скажу, завжди йду на зустріч цим дітям, тому що це свідомість. Це він розуміє, що мені краще буде тут, і я краще себе реалізую в цьому напрямку.
Тому, звичайно, дуже багато. Так само готельно-ресторанна сфера, туризм. Багато наших дітей, студентів вже третій курс, вони майже всі працевлаштовані. І, до речі, на сьогодні ми стикнулися з тим, що наша комісія по надзвичайній ситуації безпосередньо в навчальному закладі, ми засідали, протоколом провели, що ми будемо вживу всі вчитися з першого курсу. На жаль, це було до подій суботи, тому що субота знову ж таки перевернула нашу свідомість.
Угу.
Ніби, здається, ми вже не можемо нічому дивуватися, але щоразу такі речі, вони просто неможливо їх прийняти, почути. І на сьогодні четвертий курс, наприклад, це ті студенти, які пробули 2 роки ковідних в школі і в інституті, 1,5 роки війни.
Так, так.
Вони сьогодні кажуть, ми вже всі працевлаштовані, ми не хочемо виходити стаціонарно. Ми, будь ласка, створіть нам такі умови, щоб ми вже закінчили в Зумі навчання. Ми поки чинимо супротив. <laughs>
<laughs> Хочете все.
Ми хочемо все ж таки їх вивести в аудиторію, щоб вони відчули хоча б, кажу, що таке студентське життя?
Що таке студентське життя?
Вони кажуть, ми вже всі працевлаштовані, ми хочемо. Тому на сьогодні ми щільно співпрацюємо з нашою студрадою. І по кожному факультету, по кожній групі буде опитування, де безпосередньо дійсно, ну якщо люди будуть працевлаштовані, вони дійсно вже працюють за фахом, тому що все інше ми не вважаємо, <laughs> так скажу відверто.
Угу. Угу.
І тоді буде вже вченою радою 31 серпня кінцеве прийняте рішення, може якісь окремі групи і будуть працювати в Zoom. Но все ж таки наша позиція, наша політика, тільки живе спілкування, тільки освіта. Тому що, наприклад, такі освітні програми, як харчові технології, ну не навчиш ти їх по Zoom готувати смачну качку.
Так.
Тому такі, як товарознавці, де повинні робити експертизи, де повинні проводитися лабораторні заняття саме безпосередньо з хімікатами, з певними речами. Ну, не зроблять вони це все. Ну, да, можна подивитись в Zoom, можна це все. Але треба відчути на дотик такі речі.
Ви розпочинаєте навчання з 1 вересня.
Так.
Ви готові, Вінницький торговельно-економічний інститут готовий до викликів, які не завершились в нашій країні, до відключень світла, до можливості переходу на той самий Zoom, так, на навчання онлайн, чи інші виклики? Як ви налаштовані?
Ми працюємо, ми, звичайно, готові максимально. Зараз ще докупляємо генератори. Ми придбали, от якраз коли ціни зменшились на них, ми їх придбали. Зараз ще робимо закупівлю, щоб все ж таки ми могли функціонувати. Хоча, слава Богу, минулий рік якось нас так, всі наші корпуса тут знаходяться в центрі, і в нас світло було майже весь час, тому ми не потерпали від відключень.
Угу.
Але все ж таки є безпека дітей в першу чергу. Тому всі моменти, які пов'язані з перебуванням в укриттях, всі моменти, які пов'язані з безпекою, ми намагаємося максимально використати. Тому і дітей зараз будемо набирати, робити в декілька змін навчання, щоб все ж таки не було скупчення великого в один час. Може, це не буде зовсім комфортно для викладачів і для студентів, але безпека понад усе, і ми маємо дбати про це.
А тим більше, якщо ми хочемо все ж таки виходити вживу. А ми в минулому році робили, перший, другий курс нас вчився повністю вживу, і третій. А ось цей четвертий курс, який ми сьогодні чекаємо і просимо з хлібом сіллю зайти до інституту, то будемо, звичайно, змушувати вчитися.
Я взагалі не заздрю цим дітям, які дійсно не відчули, що таке студентське життя, які, в принципі, і одногрупників не дуже знають.
Знають, так. І ви знаєте, коли в перший курс, другим зараз нас минулий рік ми вивели, ковід закінчився. Ну, фактично так, да?
Угу.
Юридично він закінчився в цьому році, але фактично, давайте відверто казати, в минулому році ми вже могли працювати.
Так.
І коли старшокурсники заздрили, кажуть: Боже, у вас таке студентське життя, у вас і конкурси проводяться, у вас і дуже багато талановитої молоді, дуже багато молоді, яка хоче себе реалізувати і показати. А ось ці чотири стіни, в яких ми були змушені перебувати під час ковіду, а тепер ще й війна, ну, дітей треба витягувати, да, витягувати в суспільство, щоб вони не були, як багато хто зараз любить говорити, да, це втрачене покоління, це не втрачене. В них все є. Ми повинні просто правильно зараз їх спрямувати.
Дуже мало часу залишається, але я не можу не запитати. Ви очікуєте наступний навчальний рік, який буде буквально вже наступного тижня розпочнеться. Він буде стабільний для освітян, для студентів, чи
Ну, слово стабільність в нашому <laughs> суспільстві взагалі неприйнятне, кажу чесно.
зараз це не дуже прийнятний так термін?
Ми дуже гнучкі, як керівництво, так і колектив. Тому ми можемо сказати, що в нас буде стабільність в плані безпеки, в плані в нас максимально, в плані освітнього процесу.
Угу.
Але те, що ми вміємо змінюватись і зранку приймати рішення, ті, які будуть впроваджені сьогодні до вечора, тому що це треба робити по-іншому, ми просто б не вижили ні на ринку послуг, ні працюючи так. І така кількість дітей, яка нам на сьогодні довірилась, це теж показник довіри до нас. Тому сказати слово стабільність в нашій державі, це взагалі, мені здається, несумісне. Але стабільність колективу, стабільність принципів, вона і дає можливість бути стабільному на ринку освітніх послуг.
Дякую вам, Наталія Замкова, директор Вінницького торговельно-економічного інституту Київського національного торговельно-економічного університету, доктор філософських наук, професор, заслужений працівник освіти України. Я зачитаю повністю. Ну, не повністю, а частину ту, яку я обрав, депутатка Вінницької обласної ради восьмого скликання, голова постійної комісії обласної ради з питань освіти, релігії, культури, молоді та спорту була на сьогодні в ефірі, і ми говорили про підготовку до навчального року. Дякую вам і всім студентам, всім учням, всім спокійного навчального року. А проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM.